Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Вас вітає канал Віталій Українець, я Віталій. В цьому випуску ми поговоримо про встановлення контролю над рахунками пенсіонерів, до чого тут Приватбанк і що Приватбанк вичудив. Да? В процесі зачитування я буду вам зачитувати і в процесі будемо це все з вами обговорювати. Тож, давайте будемо розбирати все по порядку. Підпишіться, будь ласка, на канал, це займає буквально пару секунд вашого часу і не більше. Ми тут обговорюємо важливі соціал-політичні новини, економічні реформи, пенсії і взагалі отаке, що відбувається в країні. Якщо хочете знати все першими, з перших уст, подробно, все, як би сказати, правдиво, нічого не вигадую, все беру з джерел офіційних, ну, тобто не видумано немає нічого. Тож підписуйтеся, приєднуйтеся до нас, нас майже 20 тисяч, хотілося б більше підписників. Чим більше підписників, тим краще продвигається канал. Тож долучайтеся до нас, поїхали. Банки встановлюють контроль за рахунками пенсіонерів. Кому Пенсійний фонд України може припинити виплати? В Україні планується змінити правила взаємодії банків із пенсійним фондом, щоб посилити контроль за виплатами. Відповідні зміни передбачені проектом постанови Кабміну, підготовленим Мінсоцполітики. Хочуть контролювати. Що ж вони хочуть контролювати? Давайте будемо розбиратися. Документ пропонує удосконалити процес обміну даними між банками та Пенсійним фондом України. Ну, дивіться, хочуть все знати про пенсіонерів, хочуть все знати, як пенсіонери користуються коштами, де знімають, що знімають і скільки знімають. Ну, це сугубо моя думка. Зокрема, фінансові установи щомісяця передаватимуть інформацію про пенсіонерів. Банки будуть передавати інформацію про вас, пенсіонери, які понад рік отримують виплати за дорученням, не проходили фізичної ідентифікації або тривалий час не здійснювали видаткових операцій. Також банки інформуватимуть про дату останньої перевірки особи. Тож, дивіться, це все, напевно, робиться для того, ну, у нас війна, да, у нас страшенно таке коїться, і дуже багато у нас пенсіонерів залишилися на окупованих територіях. Дуже багато пенсіонерів у нас повиїжджали, от, і вони хочуть, напевно, ну, убідитися, да, вдосконалити, ну, як би сказати, убідитися, що ці пенсіонери живі, що особисто вони отримують цю пенсію. Тому що, ну, за дорученням може хто хочеш, да, ну, отримати цю пенсію. Давайте будемо чесні, дуже багато, напевно, що і повмирали. Це ж таке, ми всі не безсмертні, так? І хто його знає на окупованих територіях, отам людина чи жива, чи не жива, чи особисто людина отримує, чи не особисто, чи хтось може за неї отримує цю пенсію. Ну і почастішили махінації, да, дивіться, давайте будемо чесні, що гріх би було б не, якби не скористатися цим усім, ну така В країні така ситуація, пенсіонерів ніхто не рахує, скільки їх, де вони отримують, що вони отримують. І такий ласий шматочок, щоб, як би сказати, корупційний, як, ну, що ні, скажіть, будь ласка. От. І у разі виявлення таких випадків виплати можуть бути тимчасово зупинені. Відновити їх можна буде лише після підтвердження особи або під час особистого візиту, або через відеозв'язок із демонстрацією паспорта. Ну, тут давайте будемо глибше розбиратися. Ну, дивіться, а якщо людина лежача, пенсіонер, і людина, ну, взагалі не ходить, а хтось отримує пенсію за її дорученням. От вона доручила і вона не ходить. Відеоідентифікація – це дуже тяжкий процес. Не всі з цим скористаються, не можуть, ну, не всі з цим, як би сказати, справляться, да? Можуть зайти туди, в ту дію, чи на портал пенсійного фонду і цю всю ідентифікацію пройти. Особисто ця така людина не зможе прийти в банк. Що робити таким людям? От як бути таким людям? Ну, я не знаю. Ще одна зміна стосується порядку виплати недоотриманої пенсії та допомоги на поховання. Так якщо родичі померлого пенсіонера проживають на підконтрольній Україні території, виплати будуть здійснюватися згідно з чинним законодавством. Якщо ж людина проживала за кордоном або на окупованій території, отримати кошти можна буде лише за наявності підтверджених даних у пенсійному фонді. Тож ви не зможете навіть і отримати навіть за поховання компенсацію, якщо, наприклад, за кордон або на окупованих територіях, теж дуже великий, як би сказати, є дуже велике питання в цьому, дадуть чи не дадуть. От. Далі, і тут, при чому ж тут Приватбанк? Да? Ну, от Приватбанк також вичудив. Приватбанк встановлює обмеження, що загрожує пенсіонерам. Державний Приватбанк, ну, держава це державний, да, і банк без роз'яснень встановлює обмеження на карткові рахунки пенсіонерів. Причина – віковий фактор. Про це стало відомо із публічного звернення клієнтки на офіційній фейсбук-сторінці фінустанови. Жінка розповіла, що обслуговується у банку з моменту його заснування та тривалий час мала кредитний ліміт у розмірі 35 тисяч гривень. Проте наступного дня, після того, як їй виповнилося 70 років, доступна сума була зменшена до 4200 гривень без додаткових пояснень. Ну, я так розумію, що віковий фактор. Але ж, ну, чому не дивляться на фінансові можливості цієї людини? Ну, чому обмеження людини йде в такому порядку? Чому вони обмежуються? Я не розумію, напишіть в коментарях. 4200 знизили, це, напевно, пенсія у людини така. І от вони знизили такий кредитний ліміт. Тобто, щоб людина могла його заплатити, чи як, я не розумію.
Навіть нічого не пояснюють. От. Банк позбавляє людей кредитного ліміту, мотивуючи віковим обмеженням, поскаржилася пенсіонерка. У Приватбанку пояснюють, що розмір кредитного ліміту встановлюється індивідуально та регулярно переглядається за автоматизованою системою. Да, так, як би сказати, завуальовано так відповіли. Да, так, ну, о. При цьому враховується ціла низка показників: наявність кредитів в інших банках, своєчасність платежів, рівень доходів, активність використання картки, а також загальна кредитна історія, говорять. От. Фінансова установа зазначає, що обмеження можуть застосовуватися не лише через вік, а й у випадках, коли знижується платоспроможність чи ризик неповернення коштів. Ну, дивіться, аби це була, як би сказати, приватна контора, ну тут би, так би сказати, уже вони печуться про свої кошти. Приватбанк – державна установа, пенсіонер є отримувачем пенсії, гарантованої державою. Ну, він буде пенсію отримувати, гарантовано постійно пенсію отримувати. Тобто, на яких підставах ви знижуєте людей, обмежуєте? А вдруг людина на щось розраховувала на цього кредиту. Але тут, бачите, така ситуація, що роблять, що хочуть. Ну, це, напевно, що, як би сказати, безкарність. Нас же взагалі на нас з вами, простих людей, ніхто не зважає взагалі нічого. Ну, взагалі. Тобто, що хочуть, те й роблять. Хочуть закриють, хочуть відкриють. І взагалі хочуть контролю над нами абсолютного і в основному. Щоб знати, де ми ходимо, що ми ходимо. Це цифровізація. Ні, в деяких випадках це дуже добре. Но в деяких випадках це дуже-дуже, як би сказати, обмежує наші з вами права. Хочуть за нами слідкувати, спостерігати, ну все хочуть знати. Куди ми потратили лишню копієчку, що ми де зробили. Хіба ми з вами не заслуговуємо на, як би сказати, на приватне життя, ну, приватне життя, банківську таємницю вже взагалі її опустили далі нікуди. Вже її немає, цієї банківської таємниці. Про нас знають все і вся. Яка ж тоді, яка тоді Європа? Ну, наскільки я знаю, в європейських странах всі ці закони, вони діють. Людину поважають, Конституцію поважають. Людина є людиною, а не так, як нас з вами, ну, рахують. Взагалі, подивіться, той Гетьманцев, він печеться про пенсіонерів і вчителів. Чому, напишіть в коментарях. Але і тим самим часом він голосує за оцей бюджет ніякий, де військовому і копійки не підняли. От. І однією рукою це робить, а другою податки піднімає. Кричить, що ФОПам треба податки підняти, всім треба податки підняти, попіднімати і все про нас знати.
Якось отак. Пишіть в коментарях, що ви думаєте по цьому поводу, от, по цим всім обмеженням, по цим всім передачі даних. Як, ну, хіба є закон, вибачайте, трошечки заговорююсь, да, щоб передавали банки інформацію про людей, де люди знаходяться, що люди роблять. Ну, це взагалі, як я розумію, що це неправильно. А ви пишіть в коментарях. У мене на цьому все. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, дасть Бог, все в нас наладиться.